Від вас вимагають хабар? Ви не задоволені обслуговуванням в кафе? Чи маєте будь-які інші проблеми, тут вас почують. Киянка Вікторія – одна з тих, хто скористалась електронною книгою скарг України. Допекли нелегальні паркувальники, які з'являються в столиці попри заборону.
Одного разу, коли я приїхала на роботу, вони намагалися мені перегородити дорогу, тому що я їм нічого не плачу. Таким чином, у нас з ними вийшов конфлікт. Я хотіла виїхати назад, але цей парковщик перекрив мені огляд дзеркал, і я майже трохи не зацепила автомобіль, який стояв поруч.
Через нахабність шахраїв, яка могла влетіти Вікторії в копійку, жінці увірвався терпець. Зверталась в поліцію, не допомогло.
І побачила, що існує такий сайт, і після цього написала, забула. Журналісти дуже оперативно приїхали, знімали, підходили, і після того я його тут не бачила.
Електронна книга скарг України, завдяки якій вдалося вирішити питання Вікторії, в мережі працює вже п'ять років. Створив її ведучий телеканалу два плюс два Ален Бобров. Ресурсом може скористатись кожен охочий. Для цього потрібно заповнити форму на сайті, вказати свої контакти і детально розповісти про проблему.
Ми просимо додавати відео або якісь документи, що підтверджують скаргу. Кожна людина, яка знає, що от у нього працює гральний автомат під будинком і заважає жити, щоб вона сфотографувала це, ці гральні автомати, щоб вона прикріпила до скарги і надіслала нам. Самі українці стають нашими кореспондентами.
Усі надіслані скарги публікуються на сайті. Там їх передивляються журналісти різних телеканалів та видань, які і вирішують, братись за цю проблему чи ні.
У мене є коло знайомих журналістів, яких я підписав на цю книгу скарг. Виходить, що ми набрали пул медійних людей і громадських діячів, які бачать постійно, постійно ці скарги. Ми публікуємо усі скарги, навіть якщо вони стосуються якогось, хтось десь зламав ніготь в салоні краси. В принципі, журналістам іноді потрібні і такі герої.
За п'ять років на електронну книгу скарг надійшло понад чотири тисячі звернень, тисяча з яких було вирішено. Найчастіше звертаються з Києва, потім Львів та Тернопіль. А це рейтинг, на що українці жаліються найчастіше. сорок відсотків скарг припадає на корупцію в різних сферах, двадцять п'ять відсотків – на невиконання своїх обов'язків чиновниками, двадцять відсотків – поганий сервіс в торгово-розважальних центрах, ремонтних майстернях, закладах харчування, десять відсотків – дороги, погані перевізники, нарікання на відсутність шкіл у маленьких селищах, п'ять відсотків скаржаться на відсутність належної уваги до воїнів АТО, в основному через те, що їм не надають обіцяну землю. Електронна книга скарг України – це інструмент, яким кожен українець може скористатись в боротьбі за свої права. Головне – не мовчати про власну проблему. І спільними зусиллями з журналістами вона може бути вирішена.